Йоу, дорогі друзі! І сьогодні ми зайшли в такий режимчик "Сховайся від бабусі". Ну, я так зрозумів, що тут треба ховатися від бабусі саме і збирати печиво. Оп. Робимо лобі на одного. І пішли поки що в самий-самий простий режим. Грузимось у катку до самої бабусі. Давайте я трішки ознайомлюсь з режимом і підключуся до вас. Для вас це пройде як одна секунда, а для мене пару хвилин. Що ж сказати, ознайомився я трішки з самим режимом і підключився до вас. Зібрав я дві. Ой, де ні, я відкрив. Дві ось цих цукерки, ось тут третя. Я з'їв. І ще, що я помітив, коли починається ніч чи то ранок, у нас віднімається ХП, саме тому нам треба шукати цукерки, їсти їх, і в нас воно відновлюється. Вона так, у мене віднялось ХП дуже, дуже багато. Мені срочно треба щось поїсти. Тут з'їмо, тут з'їмо. Що там? Далі щось є? Ми не встигаємо. Ми не встигаємо, я забігаю і ось так ховаюсь. Це моє місце хованка, так скажемо. Я шість цукерок уже знайшов. В принципі, поки що немає нічого важкого. Ось наступна ніч, і ми з вами підемо на перший поверх. Це доволі ризиковано, але що ж ти зробиш?
Зараз пройде день, 10 секунд. Нам всього треба знайти 50 цукерок. Це не так і багато. Чи це печиво, що це таке? І в мене не віднялося ХП. Це дуже, дуже, дуже добре. Ми йдемо на перший поверх. Там є де сховатись, я думаю, так що можемо не паритись. Їмо, їмо. Ось тут з'їмо. Ось тут відкриємо. І не встигаємо. Вже бажано йти ховатись. Ми відкриваємо і закриваємо. Тут ще одна цукерка. Ми вже знайшли 11 цукерок. Так що, я думаю, ще 40, 49, начебто. Чи я неправильно порахував? Не знаю, коротше, збився я. Не буде для нас проблемою знайти, тим паче ми вже пішли на перший поверх. Вже у нас ніч, ХП майже повне. Так що вирушаємо знову. І вже вирушаємо ми на двір, бо там є більше місця, де сховатись. Відкрили, печиво одне залутали, ще відкрили, застебнули, ось так присіли і закрили. За ніч ми встигли залутати лише одне печиво, і я розумію, що я заховався трішки зарано, але треба ну, забезпечувати себе безпекою хоч трішки. Зараз, мабуть, ми дочекаємося ночі і підемо опять у будинок, але я не знаю, коротше, чи знайдемо ми щось за цю ніч через те, що вже стає доволі ризиковано все. І ми ще й не вилізли з коробки вчасно. Раз печиво, два печиво, три печиво. Та ми знайшли ще й непогано. Тільки нам треба бігти вже.
Ми прибігли, ми встигли. 15 печива у нас вже є, я бачив ще одне. Так що, в принципі, ми встигаємо. Ми все зробимо, в принципі, доволі непогано. У нас повне ХП, так що, в принципі, все нормально у нас. Сьомий день у нас, якщо я не помиляюсь, відкриваємо і вилазимо на цей раз вчасно. Забираємо ще одне печиво, відкриваємо шкаф, відкриваємо другий, нічого нема. Заходимо в спальню, відкриваємо, з'їдаємо і біжимо до коробки, яка тут вроді начебто є. І бабуся зараз нас побачила, не побачила, нам пощастило. Нам пощастило, але ми ховаємось, бо бабуся нас може побачити. Ми сховались, і 17 цукерок у нас вже є. Настає ніч, я швидко відкриваю. Ось це все треба відкрити. А тут ми вже відкривали, добре. Тут ми вже бачили. Тут щось є. Ні, нема. Тут. Тут є. Є. Тут. О, є ключ. Ми біжимо. Там бабуся. Там бабуся. Ми швидко ховаємось. Ми встигли сховатися. У нас 18 цукерок, і трішки це вже стає проблематично. Але я бачив ще одну цукерку, і ми знайшли вже ключ, і я знаю, від якої двері. Оця ніч зараз пройде, а на наступну ніч ми вже підемо, мабуть, шукати ту двері.
ті двері, точніше, не завжди у нас виходить багато лутати цукерок за ніч. Але що ж ти зробиш? Там ще один ключ. Але в нас доволі мало часу, саме тому ми ховаємось. Опа, і ми сховалися у коробці. У нас 19 цукерок, ми знайшли лише одну за ніч. Саме тому я не знаю, наскільки довго ми ще зможемо ховатися від бабусі, бо цукерок у домі стає все менше і менше, і вони десь заховані дуже-дуже добре. Вже ніч, власне, ми відкриваємо і йдемо. Ще б я пам'ятав, де ті двері. Я то знаю, але ніхто не сказав, що я пам'ятаю. В принципі, нам треба. На дворі нічого нема. І ми швиденько у коробку ховаємось. На жаль, ми за цю ніч нічого не знайшли, але ночі дуже короткі. Саме тому ми нічого і не знаходимо. Я, мабуть, трішки пограю тут. Для мене це пройде як пару хвилин, мабуть, а для вас як одна секунда. Дорогі підписники, я коли грав без запису тільки що, я дуже сильно перелякався. Бабуся просто підійшла і просто на секунду відкрила шкаф, в якому я сидів. Вона мене не зловила, але це доволі моторошно. А, ну і ще я підлутав дві, напевно, цукерки. І одну, напевно, дві. Ось я сижу у шкафчику, і я надіюсь, що вона не відчине його. Вона ходить десь поблизу. Я бачу її.
Так, і ми йдемо, бо бабуся вже пішла спати, а ми йдемо шукати цукерки. Опа, скільки вона всього ховає. Тут смачне. А хто заховав цукерку? Ось так. Бах і бах. В холодильнику сховатись. Це, звісно, не найкращий варіант. Але коли через пару секунд вже день, то можна. От зараз вона була дуже близько. Ми подивимось зараз. Вона вже пішла спати. Ми виходимо. Що вона ще заховала тут смачненько? Тут нічого. Обшукуємо все повністю. Немає ніде нічого. Вже день. Добре. І вона нас зразу вбила. Ну, що ж, тоді не знаю. Ну і загалом я пропоную вам на цьому моменті завершувати наше відео. Якщо ви хочете продовження, то, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. З вами був я, Єгор, і всім па-па!